Він вважав, що якщо мовчати, правда зникне. Якщо вдарити, почуття вимикаються. Якщо принижувати, людина перестане себе цінувати. Але він помилявся, бо я пам'ятаю все. Як я просила пояснити, як на мої сльози відповідали холодом, як на спробу поговорити відповідали агресією. І він думав, що після цього всього я буду тією самою. Я не кричала й не мстилася, я просто пішла. І знаєш що? Ти більше ніколи не побачиш мене слабкою. Тому що я жінка, сильна жінка, яку не зламає навіть такий, як ти.